Так. Я тут зайшов в Grow a Garden. От мені розраб видав Cherry Blossom. Я не знаю, це круте щось або ні. І я посадив морквинку, і вона виросла така величезна прям. А ось тут в мене ще не посаджено нічого. Я відійду на 5 хвилиночок. Послідкуйте за моїм садом, щоб ніхто нічого не трогав тут. Опа! Це хто? Що? <gasps> Рейкон! Так, треба тебе прибити палкою. На тобі. Палкою. На, на. Так, я не знаю, навіщо мені тепер дві морковки, морковинки такі. І паличка. Рейкон кудись убіжав. Я його не бачу нігде. Ну він чуть не украв мою морквинку. Немає. Немає нігде його. Ну, в мене є дві морквинки великих.